Так, а що у нас взагалі по алкоголю? У нас є медовуха та горілка. Всім привіт! З вами Limbria, і минулих разів ми побудували з вами церкву, школу, де у нас тепер навчаються дітки, і навіть побудували цирульню. Задля останньої ми навіть ще й зробили цегельню. Ось вона, наша цегельня, виробляє нам тут якраз нашу цеглу. І я вже казала, що я дуже хочу побудувати корчму, і я думаю, настав цей час. Тим більше, у нас вже 233 мешканці, тож сім'я корчмаря має переїхати вже. Трошки купленого алкоголю у нас є, 500 медовухи та горілки. Ми можемо, можливо, навіть докупити трошки більше, але подивимося. Нам треба визначитися з місцем, де у нас буде все ж таки стояти ця корчма. Ну тут, в принципі, воно, якщо так буде стояти, не сильно заважає, тут прям поблизу. Сюди не дуже варіант, а ось так, наприклад, непогано. Єдине, воно тоді трошки далекувате буде від інших домівок, тому як варіант можна спробувати ось тут. Одразу біля цирульні, церкви, все одразу, щоб в одному місці було. Давайте так і зробимо, мабуть, ось тут буде навіть краще. Не знаю, наскільки краще. Я знаю, що все одно люди, якщо хочуть піти випити, вони дойдуть до корчми, це вони в цирульню не дойдуть. А сюди легко. Я почала будівництво мосту. У нас, правда, деревини не зовсім прям сильно вистачає, ще її зараз будуть нам рубати. Бо я хочу почати згодом тут робити кам'янки. Нехай буде цей міст. Хоча, можливо, ми зараз поставимо його на паузу. І я ще подумала за те, раз у нас зараз є з вами цегла, цегельня виробляє. І я думаю, ми зможемо зробити гуральню і виробляти власну горілку. Нам треба подивитися, нам потрібно головне тут каміння і цегла. Каміння у нас, до речі, вистачає, цегли, можливо, навіть цегли вистачає. Це урахуванням того, що у нас на виробництві чи ні. Ну, тим не менш, я думаю, зараз, поки вони корчму побудують, нам назбирають цеглу. Єдиний момент – це не вистачає деревини. Але я думаю, якщо ми зараз на паузу поставимо ось цей міст, то, можливо, вони встигнуть і навіть деревину назбирати, і ми почнемо з вами виробляти горілку. У нас пшениці, в принципі, теж вистачає. І, здається, в цьому році... Ладно, в цьому році у мене пшениці немає, ну її можна вдруг чого буде закупити в Мерефі, а так взагалі можна зробити там, припустимо, 3 партії. Ну, ладно, давайте 4 навіть, якщо ми партії зробимо, тимчасові сезонні роботи, то у нас буде трошечки горілки. Нам же все одно не треба багато. Частину ми можемо продати нашим містянам в корчму або продати в деркачі, здається. І тепер найголовніше визначитися з місцем, де взагалі цю гуральню нам треба побудувати. Звісно, можна було б перейти одразу сюди і побудувати тут так близенько, там будуть кам'янки у нас. Слухайте. Я думала ще про ідею ось тут, наприклад, побудуватися, побудувати тут хатки з обійстям, тому що мені треба обійстя, щоб було у моїх мешканців, мені треба більше городини. Можливо, тут одну-дві хатки побудувати, щоб у мене з'явилися працівники. Здається, нам треба як мінімум два, щоб було. І з плюсів, чому я взагалі хотіла тут біля водички, тому що для виробництва нам потрібна вода, а так як вона очищується, то ми можемо навіть брати воду з кладки. Це взагалі буде ідеально, щоб вони не тягали це з криниці, бо в криницях воно ж то обмежене, вичерпується, і тому складнощі потім для населення. Я тепер, ну як завжди, от у мене завжди, я коли щось починаю будувати, у мене з'являється дилема, де це побудувати. От корчму, до речі, я взагалі щось прям швидко зробила. А от де гуральню, я тепер все ж таки реально думаю, якщо я буду тут будувати міст, і я хочу кам'янки, то, можливо, є сенс одразу побудувати виробництво тут. Я не знаю, чи ось ці найближчих будиночків вони зможуть дійти. Правда, всі вони працюють вже десь. Хоча до цегельні ж доходять, можливо, і сюди дойдуть, коли ми міст добудуємо. Ладно, давайте почнемо з корчми. Просто в чому прикольно, що воно буде в такому, типу, плюс-мінус цегельно-кам'яному стилі. Чи яка різниця? Мені потім цю горілку все одно треба буде таскати до корчми і в торгівельний склад. Пиво. Дивіться, скільки вони пива хочуть. Нам треба потім задуматися і про пивоварню. Чого ж так важко визначитися? Ну, дивіться, в принципі, якщо подумати, то було б непогано, що коли я тут хочу, якщо будувати все ж таки далі будиночки, їм потрібні робочі місця, і бажано, щоб це було поблизу. Тому, мабуть, сенс у тому, щоб тут було виробництво гуральні, все ж таки є. Ми зробимо зараз просто хатинку, хоча б одну. Не зовсім, можливо, естетично, але потім мені буде легше робити таке напівколо. І сюди, бо у нас тут все одно дерева є. Вони до цієї ятки дотягують, але, можливо, я коли побудую тут трошечки більше будиночків, я поставлю тут ятку, щоб була поблизу. Якраз у нас дівчинка якась буде тут працювати зможе, і буде робоче місце. Тож давайте ми залишаємо ось так от будиночок. Ну, можна гуральню, в принципі, поставити буде. І зробити кладку треба ще. І з іншої сторони гуральні ми поставимо ще одну домівку. Я сподіваюся, вони швидесенько сюди влаштуються. Так, і у нас корчму почали мали будувати. Давайте поглянемо, що тут у них. Так, я все ж таки поставила сюди будуватися ще й комору. Я взагалі хотіла собі третю комору десь тут в центрі. Мені потрібно, щоб був алкоголь сюди. Також мені потрібно, щоб там зберігалася якась їжа, для того, щоб було легше таскати ось оці дві ятки. І в майбутньому буде ще й ось тут ятка, щоб трошечки ближче було таскати. Потім ми поглянемо, можливо, ми там побудуємо невелику комору. Треба подивитись буде. Я взагалі ніколи не будувала меншу комору. Я завжди великі будувала.
І дивіться, у нас вже готова корчма. Заїхала наша сім'я доволі велика. Дивіться. І знаєте, що я помітила? Я до цього не звертала увагу, але ось тут, я не знаю, як це правильно називається, але це ж не колони, а ці з різьбленням такі дерев'яні елементи архітектурні, які тримають нам навіс оцей. Ну, дуже прикольно виглядають, як на мене. Я раніше чомусь не звертала на це увагу. Це дуже круто. Тобто така маленька деталь, але дуже класно. І вони вже йдуть купувати горілку і медовуху. Шикарно. Так, у нас ще буде комора будуватися, але, так розумію, вони тут непогано теж скупилися. І горілку, і медовуху забирають. Зараз ми швидесенько все одно комору побудуємо. Хатки. І мені здається, нам майже... Ні, нам вистачає. Дивіться, цегли і каміння нам вже точно вистачає на гуральню. Супер. Нам треба майже 19 тисяч деревини, а у нас тільки 4300 є. Ну, ще ми тут витратимося, але я сподіваюся, поки будуть будувати ось ці хатки. А знаєте, що я ще подумала? До речі, дивіться. У нас тут буде декілька хатинок. Якщо їм буде мало роботи, у нас, звісно, буде працювати гуральня, ядка буде. Можливо, я ще тут побудую декілька садів на цій стороні, нехай вони збирають нам фрукти, роблять сушню. Тобто у них буде така сезонна робота, але вона буде. А все інше вони можуть робити потім. Просто щоб, я сподіваюся, різнороби, точніше, працівники потім наймалися отут, хто поблизу живе.
Нарешті наша гуральня добудувалась. Тож, тепер нам швидесенько зараз мають зробити кладку, а ми заселимо сюди людей. І у нас хтось одружився. Але я сподіваюся, ось цей він не влаштувався. Так, ну ладно, він тут неподалік живе. Зараз подивимося, можливо, ми ще додамо когось. Панас. Слухайте, вам так хочеться сюди ходити? Олексій, ти не хочеш влаштуватися сюди? Зараз він припинить працювати різноробом, і ми відкриємо вакансію. Подивимося. Можливо, він тоді влаштується. І нехай вони таскають все це. Знаєте, що я не подумала? Треба було, щоб в цю комору доставляли пшеницю, щоб поближче було. І, можливо, їм поставити поблизу тачку, щоб вони її брали і таскали швидесенько. Немає пального, дрова.
У мене з дровами біда зараз. Так, ну нехай вони хоча б пшеницю і воду таскають. Чому б і ні? У нас пшениці тут достатньо, ти можеш дійти до роботи. А, ці ще не побудували, ось чому він туди ходить. Ну ладно, зараз дочекаємось, коли вони нарешті повністю зберуть всі ресурси і побачимо, що у нас буде. Так, і ми нарешті запустили першу партію, вона у нас бродить до липня, а ми можемо поставити нехай друга, у нас так само заготовлюється. Дивіться, до речі, корчму доволі часто відвідують люди. В принципі, прибуток у них є, і тільки погляньте, пам'ятаєте, у цирульника було, коли він приїхав, 200. Зараз 44, при тому, що взагалі-то я податок поставила, ну, просто 2. Ну, це небагато, до речі, на корчму немає. На корчму треба виставити, бо що це таке? У корчми завжди є прибуток. Ну, от, а от у цирульника ні, не завжди таке буває. І дивіться, у нас нарешті наша перша горілка, перша партія горілки виготовилася. Тож супер, у нас тепер є наша локальна місцева горілка, яку будуть продавати в нашій же корчмі. Тут скінчиться, і я думаю, вони закуплять нову партію, і ми тепер будемо самостійно виготовляти горілку. Тож вітаю вас! Тепер у нас є алкогольні напої. І так, я все ж таки загорілася тим, щоб розбудуватися на цю сторону. Хоча взагалі-то було б краще все ж таки, якщо я вже почала рухатися от сюди, забудувати ось цю частину якось, продумати, що тут треба доробити, тому що так просто-напросто кидати, бо їм не завадило б власний ринок, мабуть, комора б власна, куди б скуповували місцеві ці продукти. Коротше, треба з цим придумати, тож, я думаю, ми, можливо, займемося ось цим куточком, влаштуємо, можливо, навіть ми тут побудуємо лісопильню, таку, щоб була і на цій стороні, якраз буде нам деревина сюди, дрова точніше. От. Я навіть не знаю, чи все ж таки зайнятися кам'янками. Пишіть в коментарях ваші думки, що треба зробити, забудувати ось цю частину спершу, чи все ж таки перейти на кам'янки і переходити будуватися ось сюди, на цю сторону, що вам було б цікавіше побачити. І я думаю, ми будемо завершувати тоді це відео. Скоро побачимось, всім бажаю успіхів, всім па-па!